Час говорити про те, що насправді турбує громаду. Хмельницький вільна думка. Важлива інформація із перших уст. Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні знову в студії Хмельницький вільна думка. Сьогодні ми будемо продовжити розмову про розвиток Хмельницького. Яким буде Хмельницький через 5-10 років? Сьогодні на студії наші гості – це пан Павло Шеремета, президент Київської школи економіки, позаштатний радник мера Львова з стратегічного розвитку, і пан Іван, він є почесним громадянином міста Хмельницького, він є першим міським головою міста Хмельницького, а також депутатом міської ради. Пан Іван Бухал, з вас ми, мабуть, почнемо. Ви були тим, хто починали робити перші кроки в розвитку Хмельницького. Ви були першим міським головою незалежної України. Скажіть, будь ласка, от які були ваші тоді думки з приводу розвитку Хмельницького? Які були ваші перші кроки і який ви фундамент для розвитку Хмельницького тоді закладали?
Дякую за запросини, тим більше, що це не політичний, тема не політична, а цікава для мене і для хмельничан. Я скажу, я сам не хмельничанин, але 55 років я вже в Хмельницькому, я вріс, полюбив це місто і, незважаючи, що родом з Києва, я як попадаю в Київ, то тікаю, мені не подобається те життя цього мегаполіса. В Хмельницькому я випадково, нас везли в Угорщину в армію. Але політичне рішення було знайдено по дорозі, поки ми з Донбасу їхали сюди. І тому 2 місяці ми стояли на вокзалі. І багато ми отримали інформації про Проскурів, який вже став Хмельницьким, але був Проскурів. І нам в цю теплушку подали про Купріна книжку «Поєдинок». І я хотів нагадати про історію хмельничанам, щоб вони її не забували, що сказав Купрін про наше місто, і як ті його слова допомагали нам, владним структурам, використовувати те, що сказав Купрін. Так він сказав, що в бедном грязном еврейском местечке единственным местом для отдыха служил вокзал, на котором один раз в неделю курсирующему поезду Москва-Вена собиралась знать, чтобы отдохнуть, покурить, поиграть в карты. А офицеры Проскуровского гарнизона ходили в обрубаних по колено из-за грязи шинелях. І це такий Хмельницький 55 років так і був. І ми використовували як це? А використовували, коли я ще в радянський період, 10 років працював головою виконкому, ну, аналогія мера міста, то коли ми їздили в ЦК доказувати, вибивати щось, метал, гроші на розбудову, то ми використовували Купріна, читали і давайте ж ми зробимо Хмельницький. Це було базовим стимулом, який нас повернув до громади. Багато людей привикли жити в Хмельницькому, були суцільні там лачуги, І звиклись до цього. Але історія Хмельницького, як і Хмельницької області, вона цікава, і в цей час, який от визначено ми, це цікава історія. І тому ми розглянули стратегічний розвиток міста Хмельницькому, запросили фахівців, і я і зараз призиваю любі владні структури не городити город самим. Треба запросити фахівців, які зорієнтують вас. Тому стратегія міста Хмельницького була така. Географія, по-перше. Це до 39-го року це межа. І я от зараз, вважаючи, що ви зі Львова, от, я хотів би, щоб на межу звернули увагу. Я, наприклад, ідеолог. На межі завжди то була Польща, тут була царська Росія. І на межі завжди, я подивився, цікаві люди проростають. І хмельничани відносяться до тих цікавих людей. І тому, коли ми роздивились географію, по-перше, кожний городить свій аеропорт. І Тернопіль, і Вінниця, і Чернівці, і Рівне, і Волинь в межах 150 кілометрів. Тому ми тоді стратегічний напрямок вибрали побудувати міжнародний аеропорт. І він почав будуватись. І зробили велику справу. Потім ми теж підняли питання, і вона варилась, і зараз ця кухня вариться. У Хмельницькому, біля того аеропорту, що ми будували, проходить траса, тоді в радянський період вона запроектована, вона актуальна і зараз. І зараз на картах Кіпроміста, в Києві я недавно був, вона є. Це Варшава, Кіпрський п'ятий термінал і Ріга, Ріга, Одеса. Оці дві магістралі, які повинні перетинатись в різних рівнях. І тоді в Хмельницькому повинно створюватись 70 на терміналі 70 тисяч робочих місць. Це перше. Друге, от ми дивимося на Вінниця більше Хмельницького. По населенню, хоч по території вона менше на 1000 гектарів Вінниця, чим Хмельницький. І це благо для хмельничан, що таку велику територію маємо, треба її привести в порядок, щоб не просто губи красить там макіяж, а зробити місто Хмельницький, яке варто ціни бути відомим містом у світі.
Якісно використати весь потенціал розвитку.
Да, тому дивіться, поїзда. Вінниця не має свого, щоб формувався поїзд. У нас Санкт-Петербург, Москва, Сімферополь, Ужгород, Чернівці. Ну, це що таке? Це географія. І тому от, статус міста Хмельницького, перспектива, я бачу в розвитку от, напрямку як Транспортний узел. Тоді ми обговорювали так, і в Москві я був. Чому це літаки з Радянського Союзу, він велика була країна, летять десь Амстердам або Канаду, там пересадку, дозаправку і летять. І ми тоді бачили і це. І тому я Хмельницький і зараз бачу, що є напрямок стратегічний, це розвиток транспорту, транспортної схеми. І його треба, не знаю чому воно зараз не піднімається, це питання, але воно є. І затягувати його, якщо більше затягувати, потім буде визначено, де пройде та й магістраль, то почнеться, викупляють ці ділянки, і потім піднімають ціні, і потім вже, розумієте, вже і складно будувати. Це один із напрямків.
Я приблизно знаю, чому про це зараз не говориться, тому що це коштує хмару, хмару грошей.
Пане Павле.
Так що всі ті речі, про які ви говорите, і смуга, і транспортні магістралі, це мільйони, мільярди гривень, яких немає. Ось, тому я би, власне кажучи, я думаю, що Хмельницький пішов би тим шляхом, про який би я мріяв. Зараз мається на увазі, дати зелене світло практично будь-якому бізнесу, який формується. Дерегулювати, навіть спробувати допомагати, скажімо, але допомагати однаково поки що всім. І, ну, скажімо, пішла торгівля, там можна і любити, не любити. Між іншим, я не маю економічного пояснення, чому саме в Хмельницькому. Тобто, ну, це можливо транспортне пояснення. Але якщо вже це пішло, і воно зараз здобуває там, скажімо, ну, такий достатньо потужний стимул, тоді треба дивитися, які галузі можуть бути навколо цього всього. А ми говорили про оптові, скажімо, склади, логістичні центри. Я думаю, що Хмельницький достатньо добре спозиційований для цього. І, розумієте, інвестиції на себе візьмуть тоді приватні компанії. Тому що магістралі або робити, здавати дороги в концесію, про що у нас зараз поки що навіть немає фактично мови, або держава це повинна будувати, держава цього не будує, бо грошей немає. А ці речі будуть будуватися приватним сектором. І тоді воно знімає проблему цих інвестицій. Але, в принципі, я думаю, що ми думаємо приблизно про одне і те саме, тобто використання хорошого транспортного місця знаходження для розвитку, в першу чергу, гуртової торгівлі, може з виходом пізніше на дрібну.
Ну, тут ми говорили, пам'ятаєте, з вами про те, що Хмельницький, от якраз пояснення до теми, звідки взялися ринки.
Ну,
У нас була велика кількість заводів, і з їхнім закриттям
я хочу не погодитись з тим, моя була завжди стратегія така, і ми виховували так, що головне не гроші, мета.
багато людей звільнились.
От якщо ми говоримо по автобани 2, то тут не в грошах справа. Тому що визначити, що він пройде тут, І сказати, і застолбіть територію, що тут не можна давати, тобто напрямок зробити, а далі гроші появляються. Це перше. Друге, відносно базару. Да, колись в Хмельницький я спитав свого попередника, і, на жаль, от, як кажуть, стара мітла, нова мітла мітет по-новому. Ну, я стара мітла вже, да? Але треба, стара мітла, тільки стара мітла знає, в якому углу залишила мусор. Тому я повернувся до мого попередника, який 18 років був, Карлов Константин Семенович, він, на жаль, вже нема в живих. Але спитав, чому, Константин Іванович, ви керуєте 15 чи 18 років і нема дитячих садків, школи в три зміни займаються. Ну от скажіть мені, починаючому, що робити. І він сказав, Іван, каже, нам пропонували хімічні заводи із садками, з дитячими яслами, всій інфраструктурою. А якщо ми беремо таку промисловість, як радіо, катіон, це цікава промисловість, тоді ми погодились, дайте нам таку цікаву промисловість, але хай буде й без садків, ми їх добудуємо. Тому, знаючи що, чому так трапилось, тому давайте доганяти. І ми часто доганяли. І оці заводи побудовані. Але водночас, коли розвалився Радянський Союз, тисячі, десятки тисяч людей, тому що в Хмельницькому було таких заводів Мінрадіопрому багато, десь до 60 тисяч працювали. Вони викинуті і взяли за кравчучки, потім за кучмучки, возити і спасали себе. І тому ми маємо на увазі і побудувати навіть пам'ятник той кравчучки, кучмучки, котра спасла фахівці мужчини, викинуті були на вулицю, ці фахівці високого гарту. І деякі там поїхали, десь деякі пішли в запой. І базар, ринок, і наші хмельничани спасли оцей сегмент нашого життя, що вони залишились. Ринок був, є і буде, але не в такій формі, як зараз він є. Тому що це ще Проскурів, я про Проскурів багато читав, був древній купеческий город. Там були представники Азійського банку, Європейського банку. Тут таке життя було. Тому зараз, звісно, ринок в такому вигляді він використовує свої функції, виконує, але вигляд його, але все рівно він розвивається. Я, до речі, от недавно був, а хто ж ви чим торгуєте? І коли зараз почало Перевагу вже брати, збільшується кількість товарів, які виробляються в Україні і то продаються тут, то да, тут стратегія повинна враховувати так, не критикувати, що там на ринки зібрались торгаші, все. Ні, там формується команда людей, які мають хист, як і до ринків ще вернуться. Після супер, гіпер, тих всіх маркетів вернуться.
Пане, дуже цікаво, слушно, от ми підняли тему розвитку легкої промисловості.
Да.
У нас є ринки, да? У нас є потенціал транспортний перехрестя. Якщо вдасться реалізувати стратегію і побудувати все ж таки в Хмельницькому міжнародний аеропорт, це ще збільшить нашу спроможність і сильні сторони міста. Давайте побудуємо розмову. От ми десь так резюмували наш потенціал, історію нашу, да? Наше привабливе географічне розташування. От які б ключові такі напрямки, от, пане Павле, от ви чули розмову, да? Легка промисловість, торгівля, транспорт, перетини. От ви як радник мера Львова рекомендували певні якісь ходи, рішення для міського голови пана Садового. От які були б рішення, от включаючи ці наші особливості, історію, наші сильні сторони, от наявність ринку, великої кількості людей, самозайнятих підприємців, які шукають, куди вкладати, як розвиватися от бізнес, ви говорили, зелений колір. Яким чином об'єднати владу, да, куди має бути справлена енергія влади, де вона має десь попросити по коридорам центральної влади по лобіюванню певних інтересів локальних, як організувати бізнес, показати от бачення, що буде в майбутньому, да, щоб вони сьогодні не жили сьогоднішнім днем, а куди потрібно інвестувати, що буде давати прибуток в майбутньому, чим варто зайнятися?
Я думаю, що я би <clears throat> подивився би на два напрями. Перш за все, я би більше подивився в майбутнє, а не в минуле. Минуле є важливе, але це минуле. Є гарна фраза, що решту свого життя я все одно проведу в майбутньому. Так от в майбутньому я робив би дві речі. І я трошки розвину ту думку, про яку я вже говорив. Перше, це те, що потрібно максимально подумати, як можна спростити життя цим підприємцям, про які говорить пан Іван. У них і так складне життя. Їм і так доля приготувала достатньо складні випробування. Вони вчилися на інші речі, і це справді їхній дух, їхня сила волі, що вони взялися і переключилися на іншу галузь. У них і так багато проблем. Як можна ці їм проблеми зменшити? І не тільки цим конкретно, а просто створити в місті, між іншим, тут в сусідів є достатньо цікаві практики. Електронні черги, єдине вікно рішень там, і так далі. Навіть, там, скажімо, електронні черги в дитячі садки, про які ми говоримо тут. А тут поруч, тут не треба вже йти в Америку чи в Європу західну. Ці рішення є тут вже, тут в Україні. Це перше. Друге, Це активне залучення інвестицій. Якраз я би починав би тут, між іншим, одна з останніх новин, тільки що Польща перехопила на себе склад Amazon.com з Німеччини. Тобто склад був в Німеччині через те, що за високі зарплати в Німеччині раз, працівники не готові так працювати, як в Польщі. Amazon вирішив, де ми можемо розташувати цю базу. Це гігантське підприємство, тобто це європейська база. Вона пізніше розсилає всі ці пакунки, всі ці книги, все решта, що купується на Амазоні, по всій Європі. Розумієте? А Хмельницький, ми вже про це говоримо, про те, що географічне розташування є дуже, дуже, дуже добре, дуже вдале. І це, між іншим, це спадок наш. Так? Тобто ми не сильно над цим працювали. <laughs> Тепер треба долучити туди енергію. А, між іншим, дуже цікавий досвід з цього приводу є в сусідній країні, зокрема, наприклад, Калужська область. Калуга, ну це теж і не Москва, і не можна сказати, що це там історичний центр. Так? Активний губернатор, який просто залучає там автовиробник за автовиробником. Тобто всі ключові, більшість ключових автовиробників знаходяться там. Тобто це активне залучення, це те, що Сингапур колись робив також, будучи на болоті. Активне залучення українських, тому що тут є достатньо грошей також, і іноземних інвестицій через вдале географічне розташування. Тобто, ще раз, спрощення бізнесу і активна інвестиційна політика.
От ми говорили про легку промисловість, і я знаю, що ви були десь дотичні до певного такого бренду Львова. Як зробити так, щоб люди зрозуміли, що таке Львів, да, про яку певного такого позиціонування і в Україні, і в Європі під час Євро 2012. От ми нещодавно мали декілька дискусій з різними людьми, також ми вже довго говоримо про розвиток Хмельницького. І мені пощастило бути на минулих вихідних на Ukrainian Fashion Week в Києві. І говорили про те, що а чому б не зробити бренд, да? Хмельницький вдягає Україну, от ми з вами говорили, чому тільки Україну, давайте вдягати Європу. Якщо ми говоримо про торгівлю, ви самі підняли тему, пане Іване, про те, що сьогодні вже починають торгувати не китайськими товарами, а українськими. А чому б не підсилити наш досвід? Тут виробляти, тут шити, тут продавати звідси, а ще якщо підсилити не просто шити, а самим формувати моду якусь. Як ви дивитеся, така стратегія, чи вона життєдайна?
Це стратегія для кого?
Для міста, для розвитку міста, регіону, щоб підприємці знали, в що потрібно інвестувати, да? Так як зелене світло для інвестора, да? Влада максимально сприяє, зелене світло, дозвола, території і так далі.
Я тут, дивіться, тут може не обов'язково шити, тут може, я не знаю, можна копати, можна, я не знаю, інші якісь речі робити. Розумієте? Тобто це треба подивитися, на що економіка буде реагувати. Тобто, де може бути ця конкурентоздатність, про яку ми говоримо.
Ну, по-перше, от на нашому базарі З кожним місяцем все більше і більше наших товарів хмельницьких появляється. І такі костюми показували там, продаються. Продаються за 700 гривень прекрасний костюм. А для кого ви шиєте? А ми для Європи шиємо. Нам дають ці викройки, ми шиємо і поставляємо. Тому такий костюм, який стоїть 700 гривень, там стоїть 700 доларів чи 700 євро. Тому люди вже над цим працюють. Тут треба мобілізацію цих сил, вивчення цього всього. Багато речей, які привозяться з Китаю, можна робити і робитись. Це стратегічний напрямок. І не треба чекати тільки зверху, як хто розбереться. Зараз привикли всі показувати, от там президент. Президентів було вже декілька, 22 роки, вони там говорили, що треба покращувати. Ну, треба підняти і громаду. Тому громада робить багато справ відносно шити. І не забувати головне. Саме головне, у нас теж губернатор активний, активний, розумієте? Так ми просто мало знаємо про дії влади і місцевої, і обласної, і міської. І ми забуваємо про тандем. Область наша третє місце по історії, по пам'яткам історії після Львова і Києва. А якщо глибше копнути, глибше, відкопати Скіфський курган, трипільське поселення, яке в Хмельниці, то може стати і першим. І тому от був я в Америці з мером в прошлому році, в грудні, то показали свої проспекти. Да, туризм може нам підняти багато. Туризм, земля, працьовиті люди. Просто треба трохи розбудити самих себе, розумієте? От я <laughs> розбудив себе, але я вже старий для того, щоб робити. Але хочу, щоб воно було.
Чудово. От ми вже викристалізовуються певні напрямки, да, от в ході дискусії. Це туризм. І дійсно, у нас і Кам'янець-Подільський тут, і поруч Меджибіж, і Ізяслав, і Сатанів.
Да.
Як зробити так, от, щоб зупинялись тут? Да? Приїхали в Хмельницький, і з Хмельницького поїздили в Кам'янець, в Меджибіж, в Сатанів і далі по області. У нас багато таких місць.
От що треба зробити, моя пропозиція, якби хтось зробив, я не встиг зробити. Треба, щоб кожна дитина школи, це не треба грошей, щоб побувала за кошти того урока краще пари не провести, а за ці кошти звозити в Кам'янець-Подільський, там в Сатанів, в Ізяслав. От пам'ятник ЮНЕСКО – це Сутківці церква, яка занесена в пам'ять.
В ЮНЕСКО. І багато й не знають, що в нас в царський період була 33 роки держава Міньковецька. Це ж історія, яку треба знати і побути. Міньковецька держава. Цар не мог заборонити оцьому
Свободолюбству.
13 сіл було. Да багатійша історія. І її треба використовувати. Тепер, які чудові землі, чудові люди. І от цей потенціал треба об'єднувати не під політичним лозунгом, а під гаслом стратегії, під гаслом економіки і користі нашого регіону в Україні і в Європі.
От, да, пане Павле.
Я думаю, що я б додав до цього, між іншим, дуже мені подобається ваш патріотизм. Я думаю, що все-таки вже якщо ці пам'ятки, і вони відомі, то вже вони вже мали би спричинити цей попит. Ми поки що цього не бачимо зараз. І тут є трошки проблема в тому, що ми мало це пропагуємо. Хмельницький, я думаю, що подумайте, це 4-5 годин від Києва, якщо їхати на авто, наприклад, з Києва в Карпати. І багато людей, між іншим, так і робить. Тобто, мається на увазі, вони їдуть на автомобілі, і більшість, багато людей їде саме через Хмельницький. Тому що, якщо дивіться, якщо люди їдуть в Кам'янець-Подільський, тоді я би по окружній би проїхав би Хмельницький, і там година, там півтора залишається, там півтора, так? Я б вже туди доїхав. А якщо в Карпати їхати, то це логічне місце пообідати, наприклад. А спочатку пообідати, потім залишитися, якщо там, скажімо, зробити якісь центри дозвілля, якісь аквапарки, там, зробити, між іншим, готелі. З готелями є питання, тому що зайдіть на booking.com, я буквально в суботу намагався знайти готель, і є питання. Тобто, скажімо, я не буду говорити там 4-5 зірок, я так розумію, що їх немає в місті. З трьома зірками є питання. Тобто треба говорити вже з мережами для того, щоб вони бачили Хмельницький як центр, можливо, для, скажімо, своєї діяльності також. Тобто, але це також це є питання, де є точки болю клієнтів, де є точки болю споживачів, тобто як їх зняти для того, щоб люди залишалися тут.
От ви слушно підмітили про те, що дійсно нам є потреба розвивати готельно-ресторанний сектор, взагалі дозвілля, бо в будь-якому разі, якщо людина їде просто по роботі чи зупинить попити каву, цього замало для того, щоб розвивати економіку, щоб тут залишались гроші. Потрібно створити місця, де людина може зупинитися, причому комфортно, щоб вона тут отримала задоволення від самого перебування і, можливо, десь провести час. Не ніч і поїхав, а ще якісь місця, які можна відвідати. Ви говорили про якийсь парк великий, який потенціально був десь розроблявся. Детальніше розкажіть нашим глядачам.
Ну, Хмельницький не має таких, сам місто Хмельницький не має таких історичних яких пам'яток.
Пам'яток. Є оцей скіфський курган, над яким працюють, почали там роботи, привести його в порядок. Але планувалось в стратегії міста, місто Хмельницький зробити місто парком. І я в свій час піднімав ці питання, їздили, вибивали кошти і в Москві, і в Києві. І ми 12 озер у нас повинно бути, і 7 побудованих, які треба продовжити, далі їх об'єднати. І запроєктований в 68-му році найкращий в Україні, в Радянському Союзі, це офіційні документи, я привіз з Києва, луго, дендро, лісопарк. 200 гектарів. Розроблений проект в 68-му році ще був. Але чомусь він попав під гриф секретно, а зараз ми його відкопали. От хочемо зробити так, тому що іноземець, і ми повинні розраховувати не на тих туристів, яким вже надоїли ці Єгипет, і Індія, і Шрі-Ланка, і всі-всі. Вони хочуть подивитись, а ми маємо що показати. Як я приїхав, тут було сьоме чудо свята, колона Помпея. Була, а в нас є ж чудеса світа. Так от, туристів західних, європейських, вони можуть ходити до корів, можуть походити і по грязі, але вони повинні вернутись вечором в готель, де умови хороші. Тому в Хмельницькому є невеликий і хороший готель є. Тому зараз запроектований в Хмельницькому і виділі міста на конкурс оголошується під дві великі готелі, п'ятиповерхові, є місце. І в цьому парку, який от ми відкопали, і на громадських засадах, я хочу сказати, от що громада, влада сильна громадою. І тому зараз у нас народна сила, я очолив громадську організацію, яка не є політичною, а 32 організації громадських, які створені щось добру справу робити. Розумієте, коли я от з ними почав розмову, то цікаві люди, на колінах перед ним треба стати. І вони кажуть: Іван Васильович, а чого ви за гроші спочатку? А скільки у Хмельницькому, ви знаєте, на депозитах? А в Україні, і в мене є цифра, я не хочу називати скільки, гроші є і в людей. І якщо сказати, а ми зараз піднімаємо це питання, і люди по 5, по 10 гривень перераховують на фонд «Віра, Надія, Любов», то чому ми не можемо сказати, от ми зібрали кошти, от ми громадська організація, розумієте, вже зробила проект. Ніхто, то за гроші всі говорили, а у нас вже в електронному є версія електронна, є проект. Зараз вже посчитали скільки. Ми можемо заявляти, до цього треба піти, що громада заявляє владі. Не влада каже, ми побудуємо, а громада каже, побудуйте парк, ми готові.
Чудово, чудово. Дуже, дуже хороший тон для того, щоб де завершувати. Тут режисери говорять нас 2 хвилини.
От резюмуючи, да, тобто ми прийшли до того, що власне в нас хороший географічний потенціал. Навіть якщо кияни їдуть в Карпати з заходу на схід, і всі передумови, щоб тут розвивався центр туризму, да, ми говоримо історичний досвід, перетин шляхів, тобто логістика.
Да.
Але потрібно дати зелені кольори для інвестора, щоб інвестор розумів, яка політика місцевої влади, що ми розвиваємо і в що перспективно інвестувати. У нас от буквально залишається ще хвилинка, от якихось ваших таких основних два меседжі, секунд по 30 до наших глядачів.
Я хотів би сказати, що мені дуже, я радий, що запросили, тим більше мій колега зі Львова. У Львові багато побудували австро-венгри що, розумієте? І створили багато. І готику, і еклектику, якої там архітектури немає. Самий молодий обласний центр – це Хмельницький. І я призиваю всіх, це межа, давайте ми об'єднаємо Захід-Схід, не дивитись, що це комуняки там були, Ангела Меркель теж комуняки об'єднала. Тому я хотів би, щоб ви порозумілися і в Хмельницький запрошувати всіх, хто перспективний місто. Воно може десь трохи загальмувати, але зупинити розвиток міста ніхто не зупинить.
Дякую, пане Павле.
Ну, я хотів би подякувати вам за запрошення також. І для мене це честь бути з першим міським головою. Тут, якщо говорити про, ви розказували про свою біографію, трошки моя родина, родина матері з Волочиського району, родина батька зараз частина проживає в Городоцькому районі, так що це також дорогі місця для мене. Я хочу побажати натхнення і сили волі, і терпіння впроваджувати стратегію. Це впровадження є навіть важливіше, ніж її розробка. Так що успіху вам.
Сьогодні з нами в студії були Павло Шеремета, президент Київської школи економіки, пан Іван Бухал, перший міський голова міста Хмельницького Незалежної України, почесний громадянин міста. Ми сьогодні говорили про розвиток міста, бачення міста Хмельницького в майбутньому. На цій ноті ми будемо завершувати. Хочу, щоб ви пам'ятали, що місто Хмельницький – це не споруди, місто Хмельницький – це наша громада. З вами були ми, програма "Хмельницький. Вільна думка". Побачимось.